Відтепер, щоб подати документи на виготовлення паспорту, чи то українського, чи закордонного, потрібно записатись на прийом у ЦНАП і чекати його два-три тижні. Через війну припинили роботу підрозділи міграційних служб у деяких районах Рівненщини. І все навантаження припало на ЦНАП, розповідає спеціаліст центру Людмила Шолом.
Весь Вараський район, і Зарічненський, і Дубровицький, навіть райони з Волинської області їдуть всі до нас. Але ж ми знаємо, що так само велика кількість внутрішньопереміщених осіб зараз знаходиться в Вараській територіальній громаді.
Щоб не створювати черги у приміщенні, ЦНАП запровадив електронний запис. Проте охочих так багато, що людей доводиться приймати і по живій черзі.
На дві неділі вже записано, але в електронну чергу щодня по одному дню викидається для запису. Ну, вже люди всі знають, що о третій ночі викидається день, то всі стараються так записатися.
Працівники ЦНАПу радять не губити документи, адже щоб їх відновити, доведеться їхати за межі міста.
Ми не приймаємо паспорти у разі крадіжки або втрати, тому що вимагаються додаткові якісь перевірки в базах, підтвердження особи. От. То такі ми не приймаємо, направляємо в Сарненський підрозділ Д М С.
У Вараській міській раді вже відреагували на ситуацію та працюють над тим, щоб обладнати ще одну станцію для оформлення документів.
Ми сьогодні направили ряд звернень як до органів Державної міграційної служби, так і до обласної військової адміністрації. Сьогодні також направлений буде запит до Державної міграційної служби України з приводу описання даної ситуації, яка склалася. Бо на сьогодні ми маємо, що у цілому Вараському районі не працює жоден із підрозділів Державної міграційної служби. Ось сьогодні владою прийнято рішення про те, що ми будемо запускати ще одну додаткову станцію в нашому центрі надання адмінпослуг. Це потребує як часу, так і певну кількість коштів, але які в нас є.
Після виділення коштів почнеться програмування та виконання усіх безпекових заходів для другої станції. Зі слів заступника міського голови, на все знадобиться близько двох-трьох місяців. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».